Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол!
Я
Здорово, бандиты.
Я включив фрапс, давай. Де він? Я біжу, Саня, крий мене, Саня, крий мене. Це наш? Дурак. Тут якісь альберти бігають, блін, фігерти. Ой, С Б У приїхав.
Я не понял, то, то це у мене тільки?
Готовтесь, але щас туліво буде, я передолю, пацани. Щас таке туліво буде. Здоров'я бажаю. Так, займайте, займайте, займайте.
Ось їжа є.
Пропускаємо всіх, якщо починають стріляти, розстрілюємо моментально.
Секунду, треба перекрити повністю.
Ніяких
Станьте за Спартаком.
Стоять.
Ремкомплекти, окей?
Боже збав, як мене ляга, ляга, лягає, лягає. Та зразу тут.
Я пішов
Тут в тебе.
Я буду пісяти, тікайте.
Треба чекати місце також.
Та мене тут і, кстати, в прошлый раз і підстрелили. Вон з того дерева.
Мене теж само.
Перепрошую.
Уж дуже скучно, кажу. Поговоріть зі мною.
Зараз нас точно буде, тут почнуть стріляти.
Я ви...
Ви не бачили, тут чоловік збіг, вдарив мене тільки що прикладом автомата і десь ось туди в поле.
Чуєш, неофніки можуть поїхати ще зі сторони А Т П. Чекайте, чекайте. Їде автомобіль чорний. Е, зі сторони А Т П. Шановні колеги, я вас вітаю. Ми успішно відбили блокпост. Слава Україні! З С У сила!
Героям
Молодці!
Ой, от кат, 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 кат.
Панове, чуєте, працює хтось?
Пол- Полковник такий радий, що коліно прострелив.
Едік Дагана. Дагана.
Полковник такий радий, що геть коліно комусь прострелив. Так, значить, не розслабляємося, бо зараз. Бажаю здоров'я, бійці.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю
Тихо.
Опа.
Що?
Доброго дня, громадянин. Зачекайте, будь ласка. Значить, генерал Національної поліції України міста Дніпра за вимоги можу показати посвідчення. Потрібно? Посвідчення вам пред'являти.
Діставши посвідчення з правої кишені, відкрив його та показав в розгорнутому вигляді людині навпроти. Посвідчення знаходиться в правій руці. Так, після чого закрив посвідчення.
Обана, зловив.
Тихо! Бляха, хлопці, я вас зараз перегребу тут. Закрив посвідчення, після чого поклав до тактичної сумки, е, до правої кишені.
Вибачаю.
Так, дивіться, е, взяв паспорт людини напроти, чудово, ви вже все знаєте наперед.
Стійте, громадянин. Стоять.
Взяв паспорт людини напроти, пробив по базі К П К, людина не перебуває на військовій службі, так. Дивіться, ми роздаємо оповіщення про обов'язкову явку на військову службу, значить, бачу, у вас немає в базі військкомату, тому я вам видаю оповіщення. Завтра явіться, будь ласка, у військкомат о дев'ятнадцятій годині вечора для проходження медкомісії та подальшої військової служби.
Так. Е, прийшов наказ е, міста мера Дніпра е, видавати оповіщення на, на е, явлення в МАТ завтра е, на медкомісію.
Дістав оповіщення, після чого заповнив дані громадянина, так, е, ввів е, коротко інформацію на е, наручному К П К. Так, людина записана в списки явлення на медкомісію, для чого підписав е,
Будь ласка, типа,
Так, звичайно.
оповіщення та передав людині напроти. Завтра, будь ласка, о дев'ятнадцятій нуль нуль з'явіться в військкомат. Для того, щоб на вас не було відкрито адміністративну або кримінальну справу за ухилення від військової служби, прошу завтра явитися о дев'ятнадцятій нуль нуль у військкомат.
переглянув паспорт, дістав чисте оповіщення, написав писати дані громадянина.
Гарного вам дня! Чекаємо вас завтра. Все, передав оповіщення людині напроти, можете бути вільні.
Так, дані громадянина написано, е, передав оповіщення навпроти. Завтра ви маєте явити.
Проїжджаємо, проїжджаємо далі, далі, да, повертаємось, ось, ось, ось так. Здоров'я бажаю, рядовий поліції міста Дніпро Андрій Франко. За вимоги можу показати службове посвідчення, дістав посвідчення з кишені та передав людині напроти.
Здоров'я бажаю, взяв посвідчення в людини напроти, почав переглядати, переглянув, хто ви? Рядовий?
Е, Рядовий, рядовий.
Смішно. Ой-ой, вибачте, пан генерал, вибачте, вибачаюся.
Так, е... громадянин, що ви везете? Відкрийте, будь ласка, багажник.
Мусор вивозимо.
Ви затримані, дістав тайзер з кобури, застосував на...
Зараз відкрию.
е, відкрив двері автомобіля, викинув звідти порушника, після чого дістав тайзер з кобури, вдарив людину напроти, після чого одягнув наручники.
Та що ви, відпустіть, будь ласочка, та відпустіть, я мусор тільки вивожу.
Ви затримані за, ви затримані за образу працівника поліції, ви маєте право зберігати мовчання.
Що ви?
Все, що ви скажете, буде виконано, ви, використано проти вас у суді.
Да відпустіть, будь ласочка, ну відпустіть.
Е, дістав жезл, після чого засунув жезл в, в рот людині напроти. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви, ви скажете, буде використано проти вас у суді. Ви не маєте права на адвоката, бо я так сказав, і ви не маєте права на телефонний дзвінок. Відкрив, відкрив багажник, засунув головою вниз людину на про, порушника, після чого сів в авто.
Ну відпустіть.
Так, закрив багажник.
Ну відпустіть, будь ласочка.
Жезл йому там поправ, там зручно було.
Ну відпустіть мене, будь ласка, ну я ж нічого не порушив, будь ласочка, ну відпустіть.
Ви не ма, ви не має, ви маєте право зберігати мовчання, бо все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді. Ви не маєте права на адвоката, бо я вам не дозволяю мати адвоката.
У разі будь-якого с- е, так, ми вас зараз ведемо на судове, на су, е, веземо на судове засідання, точніше будемо скидати згори.
Будь ласочка, пане генерал.
Я рядовий.
Пане рядовий, будь ласочка, відпустіть, ну будь ласка.
Їдемо в поле, в, по- в поле кукурузяне. Зараз будемо тебе скидати згори. Так. Бою. Куда? Поняв? Давай, хочеш жить, пливи в наручниках.
Не можу, руки болять, відпустіть.
Зняв наручники з людини напроти, після чого, значить, е, повісив на тактичний пояс, зняв автомат з плеча. Пливи, хочеш жить, пливи!
Пливу, все, все.
Пливи, бо буду з берега стріляти. Дальше пливи.
Що ж, дорогі друзі, надіюсь, вам сподобалось. Дякую вам за перегляд. Чекайте нових відео, до нових зустрічей. З вами був генерал ен пе у нуль два серверу Андрій Франко або ж Євген Антонюк, або ж UAшний GTAшнік. До нових зустрічей, слава Україні!